Дорогі жінки, зараз звертаюся до тих, у кого чоловік на війні, або якраз відбуваються процеси, що він іде на війну, або ну, щось подібне. Да? Одна дівчинка до мене звернулася з проханням підказати, як діяти в такій ситуації. Зачитаю вам буквально декілька рядочків. За ці дні в мене був стрес, понизилися вібрації, як налаштувати себе і його, щоб успішно вийти з цієї ситуації, і як правильно послати йому енергію. По-перше, нам потрібно розуміти, що чоловік – це окремий гравець, це той, у кого також є свій світ і сценарії в ньому. Часто жінки роблять тотальну помилку, коли включаються і хочуть взяти все на себе і думають, що зараз от вона включить всі свої фіг пойми які чакри і да, зробить все можливе, щоб йому якось допомогти. Все має бути в рамках розумного і в основному має бути все в любові. Тобто, якщо в нього така ситуація відбулася, якщо я тут поясню дійсно механізм, як відбулося, то вирогідність, що ви просто не повірите, а от чоловіки взагалі напишуть різну дурницю. Ну, якщо в двох-трьох словах все-таки хочеться дати якесь розуміння, чоловік не завжди признається в тому, що в ньому відбувається в його світі. Фокус уваги, якщо його частенько був на тій ситуації, це відповідь на питання, як так відбулося, що він попав у це все, да, хоча ніби взагалі не звертав уваги на то, ну, грубо кажучи, не жили ви цим, і да, тематики війни прямо в родині не відкривалися і так далі. Але як так вийшло, що все-таки і на нього це, да, прийшло? А, причина в тому, що він в підсвідомості своїй уже там був неодноразово з своїми переживаннями, обдумовуваннями, можливо, з друзями спілкувався на ці тематики. Тобто вникнути в це отак от. Е, от просто достатньо декілька разів в своєму фентезі, в своїх думках прожити, пережити такі кадри, уявити, о Боже, що ж то було, як би. Ну, якщо людина от прям от впустила це в своє життя, ви можете от хоч десять разів мені писати, що це я бред несу, але, ну, наступить час, коли ви це просто зрозумієте, цей механізм. Но наразі от воно прийшло тому, що ти сам впустив це в своє життя. Тобто ти явно увійшов хоча б частково в цю гру.
Свідомістю підключився, і воно проникло в твоє поле. Ще й тим більше виходить, що довгий час нічого такого не відбувалося, а зараз відбулося. І нам, жінкам, в таких ситуаціях потрібно явно не кидати собою в різні сторони, не пробувати змінити щось в матеріальному світі, тому що не получиться. Будь-які зміни на матерії, особливо якщо ти починаєш емоційно, імпульсивно плакати, кричати, там, злитися і ненавидіти, то ти робиш тільки гірше і собі, і йому, і вашій сцені в цілому. Тут треба холодне сприйняття, холодний разум, холодну точку зору і чітке бачення, що у вас все окей. Ем, приклад навіть можу вам привести з свого життя, коли мій чоловік був прямо у гарячій точці, я в той момент бачила, як він е, уже зі мною вдома, де все добре, де все класно. І я не просто бачила, я не просто вірила, я не просто старалася якось, да, оце, ну, ілюзорно собі навіювати, що все буде добре. Я частенько проживала прямо на собі, повністю фізично відчуваючи ті кадри, що у мене все добре. І, ну, в моєму полі конкретний цей мужчина, він живий, здоровий і в порядку. І я настільки оце просто спокійно бачила, що була травма, була ситуація, но воно все гарно оминулося. Навіть дійсно вдарила бомба в машину, в якій він їхав, але все обійшлося. Тобто травма голови, ну нічого критичного. Тому що я його чітко бачила біля себе, здоровим, посміхаючимся, і де я з ним уже провожу час, де все добре, наче війни не існує. Тобто він пішов десь там у командіровку, і навіть я з ним так спілкувалася. Тобто він сам так налаштований, він сам це так сприймає, що він не йде десь в якусь катастрофу, а він йде в командіровку. Для нього в ті моменти, коли він там, для нього це як гра, він включається і він настільки свій мозок перелаштував, що він дійсно почуває себе істинно як гравцем в якійсь грі матричній. От просто він гравець, він там ходить, ту-ту-ту, ну, умовно, да, то есть я вже собі мультик такий малюю.
Но він налаштований так, що він в командіровці, а не десь в пеклі, да? І я так налаштована, що він, умовно, на якихось тренуваннях, в якихось ігрових зонах, він, він просто проходить щось, що дасть йому досвід. От він сам вирішив піти в такий досвід. Я не говорю зараз свідомо, а, наприклад, ну, хоча мій чоловік конкретно він свідомо в це все пішов. Ну, мова йде про те, що як е, гравець, як душа, яка прийшла в тіло, він уже ще раніше ото все знав. Він уже там був, він домовився, там уже все складено. Всі сценарії давним-давно вже були прописані. Якщо ти знаходишся в одній своїй картині світа, якщо ти перебуваєш в, в особистості, в аватарі, да, в тілі людини, тобто свідомістю, да, ти повністю живеш своїм життям і не думаєш про те, що, можливо, ти навіть не людина. <laughs> Якщо ти так живеш як людина, як усі, то однозначно ти живеш по своїм прописаним лініям. І вони всі до єдиного прописані. Хоча всі, в принципі, лінії прописані, але тут воно дуже вузько. От і все. І ти просто граєш от ті ролі, які вже давно запрограмовані. І якщо він уже там, то ще раз кажу, він може пройти цю гру по кращим лініям життя, по високим лініям, по умовно позитивним, де нічого не відбулося, того, що не хочуть, да, щоб відбулося. І може пройти по низьким, тобто там, де буде завершення. По-перше, все залежить від того, як він сам налаштовується і що це для нього. Якщо це жах, страх, якщо це картинки, які будуть, і ще навіть ти не, ти не там, але ти вже малюєш собі картинки, що все, трендець, то, ну, печалька. Якщо ти бачиш, що ти в будь-якому випадку, як чоловік, наприклад, проходиш, да, цю гру максимально для себе вигідно і класно, так і буде. Саме основне – бачити ту візуалізацію кадра, бачити його, проживати його. Тобто не впускати емоції, що все, кінець світа, все, пока всім, да, там благ, коротше, не треба прощатися з, з усіма і так далі. От. І м, жінка, як далі себе поводити? Ну, про бачення того, що все добре, я вже сказала. А тепер про е, внутрішній стан. Любов. Тільки любов. Не страх, не молитися, поможіть.
А прям бачити, як він у якомусь такому коконі, наприклад, він захищений, він закритий. Можеш собі уявити, як він в, не знаю, мильній бульбашці, але ця мильна бульбашка із божественного золотого світла, в якому він. Отак можеш собі це прокручувати, щоб було чуть-чуть легше також. І знову ж таки, то есть ти не то, що думаєш, уявляєш, а ти прям проживаєш все так, наче нічого не відбулося, і все просто тимчасово, все ідеально вже тут і зараз. Все добре, все прекрасно, не потім буде добре, не якось, а вже все добре. І просто він в командіровці, умовно, він проходить якийсь досвід. Тоді буде простіше, коли ти бачитимеш то, що не бачиш очима. Повіриш внутрішній реальності, яку ти створиш, і не слухай навіть ніяких рідних, близьких, забудь, закрий нахер цю тему. Просто сама в собі маєш бачити чітке, ясне знання, таке, як зараз скажеш, я йду в магазин за бутилкою води. Вода гарантовано є. Ти гарантовано приходиш, гарантовано купуєш і йдеш з водою додому. Правильно? Точно так чітке ясне знання має бути в тебе, що все складеться кращим образом, а яким то вам треба уявити і до ваших життєвих ситуацій це все приліпити, да? І ідентично в нього має бути таке ж відношення. Тотально впевненість така, от, що все окей, все класно, да, я не хочу, да, ну відбулося. Значить, воно є частиною того сценарію. Зіграй красиво, зіграй по вищим міркам, довірся своєму духу, довірся своєму Богу, не тому, що в церкві, а дух твій. Вище я, от хто головний і хто керує цією грою. Довірся і просто знай, що ти під захистом, все в порядку. Ти тут, щоб подивитися, ти тут, щоб отримати досвід, ну ти не тут, щоб вмерти. Ну, якщо в двох-трьох словах, то плюс-мінус якось так. Завжди такі ситуації треба розглядати індивідуально. Яка конкретно в родині картина, яка програма стоїть в розумі жінки, чоловіка, наприклад, да? Що тут відбувається? Любов має бути тотальна. Тотальна любов всередині. Не страх. Піддаєшся страху, створюєш сценарії, які будуть конченими. Піддаєшся тим емоціям, далі будуєш деталізацію. Но створюєш все в любові, впевненості, у тотальній довірі до божественного, до того, що це просто от, ну, тимчасова історія, і віриш в захист, і створюєш його візуально, тоді буде все окей.
Важливо дуже працювати зі своїм розумом. Якщо всередині є кадри, які лякають, ті кадри будуть назовні. Пам'ятайте, ви дотепер ніхто толком не вірите, і я розумію, бо всім нам говорили, що от світ такий, але і світ зовсім не такий. Все от так от перевернуте. Все, що ти бачиш в своєму матеріальному житті, і сценарії, і ситуації, воно є відображенням внутрішнього. Тобто, якщо всередині ти боялася, наприклад, там, щоб в твоє життя не прийшов якийсь маньяк, блін, і ти постійно жила цим страхом, то, скоріше всього, в твоєму житті таких обставин буде немало, де, як мінімум, ти будеш боятися. Наприклад, людина боїться павуків, і вона їх бачить повсюду. Думаєте, всі їх бачать? Ні, тільки вона. Чому? Тому що її реальність здійснює її істинні бажання, ті, які є тут, в програмах глибоко, а не назовні.